І вийшли з поліції муніципальної. Нащо стільки цієї поліції, коли воювати нема кому?
Місті Вінниці діє комендантська година.
Форми повдягали, автомати почіпляли і ходять.
Шановні громадяни, не порушуємо громадський порядок та безпеку.
Штрафи виписують бабкам, які квіточки продають і які ягодки продають.
Бо їм треба заробити копійку.
Кому вони ці штрафи муніципали виписують? Чому вони на війну не йдуть, люди? Що всі мовчите? Ви знаєте, які вони штрафи? Одиноким матерям, багатодітним, малозабезпеченим. Вони обклали штрафами, воювати нема кому.
Також повідомляємо, що у місті Вінниці діє комендантська година.
Шановні, шановні, схаменіться, піднімайте питання, що менше поліції, менше муніципальної варти. Тоді буде кому воювати. Поліцію треба. Повдягали форми і ходять, бабів гонять.
Круті, так!
Не гонять, а штрафи, а штрафи кому дають? Одинокі за квіточки, за ягідки, за картопельку не можна стати продати.
Так зверніться в міську раду.
У мене двадцять штрафів, я одинока мати, а вони в формах ходять.
А штрафують, коли четверо дітей в машині, машина маленька, нема де місця.
Кому йдуть ці штрафи, мені цікаво. Картки заблокували, штрафи не давали. Штрафи не. Комендантська година, комендантська година, коли все спокійно і всі сплять в хатах, а не зробили кіпіш. Комендантська година.
Ми частину забрали.
Ну і що, що комендантська година? На війну йдіть воюйте, орки місного розліва. В формі повдягали муніципальну варту, поліцію. Воювати нема кому. Давайте мене в наручники і везіть мене, давайте в каталажку, як одного разу завезли.
Це на маму.
Шановні,
На кожну
я, я, я не кричу, я чую, щоб мене почули.
Поставити президент.
Я розказую, щоб мене почули, тому що нема справедливості, не було і не буде. Ми ніхто і звати нас ніяк. І нами керують тут в формах і автоматами. Доказують, що вони порядки наводять під час війни. Яка війна, коли порядки наводять? Коли війна, то воюють, а не ходять за квіточки, за ягідки бабусі швиряють і штрафами обкладають.
Людей ловлять.
І ловлять, і гонять, бігають від магазинів, бо бабця хоче продати, бо до пенсії не хватає. Жінка хоче продати, бо дитину не може прокормити. Но її ніхто не чує. І не понімає, що дитина може хвора, може дитина аутистка. І каже, що минути дай мені їсти. А вони кажуть, комендантська година. То йдіте спати в окопи. Лопати в руки і окопи копати.
Нема кому воювати. Хапають слабих, больних. Село все повибивали, вже тут хліба нема кому збирати врожаю.
Громадський порядок та безпеку.
Громадський порядок на війні, на війні. Путіну, Путіну скажіть, щоб громадський порядок вам навів, то він вам наведе вже. Шановні, шановні пани і панове, я не б'ю, я не б'ю. Не без пенсії, інвалід без інвалідності, мати героїня без геройства. А тут вони розказують, комендантська година, йдіть спати. На війну, блядь, всіх, сука! Всіх на війну! Геноцид! Геноцид роблять!
Шановні громадяни, не порушуємо громадський порядок та безпеку.
І роблять нам всім!
У разі вчинення правопорушень вас буде затримано.
Закони не ті, затримуйте!
Шановні громадяни, не порушуємо громадський порядок та безпеку.
Громадський порядок. А я хочу, щоб поліції було менше і муніципальної варти взагалі не було. Щоб йшли воювати муніципальна варта, а не порядки Моргуновові наводять. Який штрафами обкладає. Муніципальна варта співпрацює разом з поліцією.
Шановні громадяни, повідомляємо, що у місті Вінниця діє комендантська година.
Виставляє фотки, підкладає фотки одної людини, яка невинна, і доказує, що ми розоблачили, ми носаті оті що.
У разі неможливості самостійно дібратися по домівках, працівники поліції відповідно статті сорок першої Закону України про національну поліцію, тобто поліцейське піклування допоможуть зібратися у місця проживання.
Я прийшла сказати свою думку.
Шановні громадяни, не порушуємо громадський порядок та безпеку.
Знаєте, що до мене син мій каже? Оце тобі твоя слава Україні.
Повідомляємо, що у місті Вінниця діє комендантська година.
Мій син каже, мама, це тобі твоя слава Україні. Я всім кажу військовим, слава Україні, кажу. Хай вас Бог береже на всіх фронтах. Я молюся за всіх військових. А ви мені кажете, успокоїтеся. І вас вилічать, і нас вилічать, що нас роблять хворими, больними всіх роблять. Нашу народила, нашу наносила, нашу поскладала, нашу поклала не там, де треба. Всім нема спокою, понімаєте? У мене теж його нема. І я хочу, щоб всі мої вороги були прокляті до п'ятого коліна, які мені зло зробили. І Господь їм суддя.
Шановні громадяни, не порушуємо громадську безпеку та порядок.
Заспокоять і вас, і нас, всіх заспокоять. Вилічать і вас, і вилічать нас.
Повідомляємо, що у місті Вінниця діє комендантська година.
Я просто йду до своєї знайомої, і я почула оцей бардак, і я не можу мовчати, бо я знаю, що це неправда.
Шановні громадяни, повідомляємо, не порушуємо громадську безпеку та порядок. У разі правопорушень працівники поліції будуть вимушені застосувати засоби примусу.
І правди ніде не було, не буде і не має бути. Такими шановними нашими
Шановні громадяни, повідомляємо, що у місті Вінниця діє комендантська година. У разі
Інвалід без інвалідності, мати героїня без геройства, багатодітна мати, малозабезпечена і вся обложена штрафами.
Можуть дістатися у місця проживання.
Всі штрафи, які я не получаю, получила копійки на дітей. Не знаю за що, чи за кредитки заплатити, повиживати, платиш. Тебе штрафами закрили всі кредитки. Пів місяця карточка закрита. Я себе чую. Йшла по мигалки, йшла за мною. Орки мене штрафують в мундірах зелених, яким я одного разу случайно не сказала «Слава Україні!».
То давайте скоро.
А я вам про що говорю зараз півчаса? Що їх треба всіх на війну, на війну.
Да, а ви не йдете чого на війну? А ви чого не йдете?
Муніципалів на війну, поліцію на війну.
Чого не йдете?
Дідів після шістдесяти років теж на війну, хай не молодух шукають, то хай йдуть воюють, а діти хай будуть.
А чого ви не йдете на війну?
У мене синові вісімнадцять років, він хоче йти воювати, кажу, дитино, схаменися.
А я жінка воєнна, у мене чоловік наперед.
Я смішу?
У мене двоє дітей, я
Хорошо, ви ніколи не поймете.
мені кайфово, да?
Ситий голодному не вірить, багатий багатому не вірить. Понімаєте, бідному не вірить.
Куди дивитися?
А ви мене не чуєте, ви просто тако смієтеся, думаєте, що я хвора, я больна. Я привикла, що мене роблять хворою, бо я справедлива. Я справедлива, я знаю, що це все неправда, і тебе гноблять, і тебе...
Добре, що тут за хуйня робить?
Це в нас не репресії.
У мене дитина каже, мама, там
Скажіть, в нас зараз не репресії? Сталінізм?
у мене я живу тут.
Кажуть, сталінізм, репресії, голодомор, а зараз хорошо ми живемо.
Да. На що, що? Потому, потому що ви боїтесь.
Я була Годунова, я була, він мене не, не пускають мене, нікого не
Я визивала міліцію, поліцію. Вони сказали, що вони больні, вони не поїдуть.
Я хочу люди знати і бачити, вони мене...
Дайте руку. Дайте йому.
Громадяни, повідомляємо, що в місті Вінниця діє комендантська година.
У мене чоловік на війні наперед.
То чого всі зібралися?
Ви хочете напити?
Розкажіть мені.
У мене двоє дітей, я я чую, да.
Я помру. Мені вже по дорозі один раз сказали.
Допоможуть дістатися місця проживання. Шановні громадяни, не порушуйте громадську безпеку та порядок.
Я, я це розумію, що війну треба воювати, що треба захищати. Раді чого, раді чого ця війна, яка робить? Орки ходять, козачки штрафують, барабольку штрафують, молочко не дають людині продати, яку корову. Орки ходять і гонять, три чоловіка в телефонах цілий день. Курать, копи за наші налоги, за це все. У мене дитячі гроші забирають, оркам платять зарплату.
Дайте мені школу дихати, тому що я знаю, що я п'яна, я вам мене тиск серце зараз тако калатає.
Блядь, ніхто не йде, блядь, подивися, блядь.
Я вчилася як в українських серіалах, як як дихати так. Я ж кажу, що на катках, жінка не заплатила, як Янукович її. Правильно, що Янукович дав наказ вбивати, стріляти, а вам хто дав такий наказ? Хто вам дав наказ туди вбивати?
Шановні громадяни, не порушуйте громадський порядок та безпеку. Також наголошую.
Ну, я вам чекайте, я, я ж не, я не бачила.
Шановні громадяни, наголошую, у місті Вінниці діє комендантська година.
Лучше чекайте, не треба було.
Шановні громадяни, повідомляємо, що у місті Вінниці діє комендантська година. У разі неможливості самостійно дістатися місця
Самі власне. Ну бо, блядь, вони ж на роботі.
Я багато
Старий, старий. Підійди на метр ближче.
Охуєть, блядь, сука. Ще такого ніколи в мене не було до такого. Я спалю нахуй його тут. Ні, не спалю. Ні, бо мені там буде все горіти.
Т Ц К є п'ятдесят, от мене чоловік поранений на протез. Йому сказали, бажаєш ти Т Ц К? Він сказав, ні, я там був, я тут не бажаю нікому.
Він сидить, каже, вони Т Ц К хапають. Всіх, всіх. Я скажу, це мужику в Вінниці, півока. Його все, його е, древі, ці продажні медики, такі самі. В Л К К прийшла поліція, хапанула, всі продажні. А ви що нас не захищаєте? Ви ж давали нам клятву. Клятву нам давали захищати народ України.
Кринж?
Типу.
М?
Щось типу того.
Я, наприклад, розумію, якщо Росія прийде, то, мабуть, буде від вас захищати.
Вона що, на колінах стоїть?
На коліні.
Та як це не причина? Чекайте, то де ми живемо? Швидка не приїде, то причина. Люди страдають, кров'ю стікають, і ніхто не приїде і не подивиться. Це, це де ми живемо, люди? В якому ми столітті живемо, що швидка не їде? Чи ми десь в аулі якомусь, чи в стелі? В стелі чи в аулі де? Поліція не їде, а швидка не їде.
Ну, ти ж казав, що вона тебе на гонку. Ну, це вже.
Їх
Ну що, будуть якийсь гімн співати, ні?
Та можемо і цей. Е- і потрібно, напевно, що палатки якісь перевезти. Га.
У вас є?
Та є.
Да.
Да.
Треба питатися цих людей.
Треба, треба розуміти, скільки людей залишиться. Ми можемо що- якусь одну, дві, три.
Тут питання таке, що зараз Нацгвардія може всіх загорнути.
Ну, так нехай е, пробує, поки що щось не загортає. Гм. Так а який вони об'єкт охороняють? Дуже серйозний. Стадіон.
Ну, да.
М.
Я не знаю, наскільки правда, але що там
Ну,
Завезли. Що там знімемо, то казали, що комусь погано, мабуть, пакета схватить. Верняк? Можна оцей жіночок, оцей на цей гімн можна казати, давайте трошки щось підтягнемо, нехай. Просто зараз людей багато розходиться.
Вже нічого не
Багато розійшлося.
нічого не поможе. Питання в тому, це пряма трансляція.
Угу.
Було б добре, щоб звук не було чути. Ось, е, і тут підпивші виїхали. А на ажіотажі, на це, і багато хто навіть я там в стороні сидів, багато хто навіть не розуміє, чого він сюди приїхав, а ми просто він приїхав, бо двіж є. Ось в чому саме більша проблема. Ось і все.
Понятно.
Чуєш, каже, комендантська година, блядь, нас нема війни. Нас нема війни. Нема документа, ніхуя. Нас затримують? Боже, затримай.
Якщо треба де щось привезти, в мене є машина, можна поїхати.
Я зараз почекати, я зараз я біжу додому, візьму малу і тоді можна.
Добре, поспостерігаємо поки що.
Дай. Дай ці сигарету.
Там бач, теж всі, на, теж всі на ефірах.
Комендантська година.
І все.
І всі розійшлися, людей вже дуже мало стало. О, я знаю цю жіночку, вона коло нас.
Все. Бачиш?
Ще ще максимум півгодини.
Угу. Угу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Додому ні? Може, будемо розходитись помаленьку.
Що, що?
Розходитись?
Так. Вас забрати з собою?
Ні. У мене є куди йти.
Як хочете. Можемо підвезти, якщо треба.
О, це.
Да?
Да, може, може буде.
Добре, давайте, да.
А чо, а чо приїжджали? <laughs> Так.
Ми?
Ні, не знаю.
А ви?
А?
А ви?
А ми, ви приїхали, ми приїхали.
А, а ми чому? А ми на цей. Біда. Біда. І все.
Давай, щасливо. Ти молодець.
Та ні, це хуйня повна. Хуйня повна, бо хуйня.
Бережи себе.
Це хуйня. Ми палатки тут підвозимо.
Давай, якщо що, я тут.
Та ні, вже все.
Кричить, що муніципальну варту відправили всю на війну в зелених костюмах.
Хто з дерева? Мене дитина позвонила, каже, там когось побили, когось вже в машині увезли. Ви тут бачите? Посадили в машину, увезли. Скору не дають викликати.
А сама що не випила? А сама що не випила?
Випила трошки краще, бо
І що?
Хтось пише, що всередині двісті. Хтось може підтвердити цю інформацію?
Ну це вони прикалуються, що ви слухаєте. Вони ж вам казали триста, вже двісті. Дрочаться.
Там всі по двісті грам на душу прийняли сьогодні.
Дрочаться.
Що? Що? Чоловік. На лічні очі бачила. Ходила до чоловіка, воду передавала. Сидять, так матраси розкидані.
О, змінили вже.
Спати хочете. Хочете спати? Ми вже життя проспали. Не доспали, то й не доспимо. Не доїли, то й не доїли. Дякую.
Ні, вона щось відвліклася, і я вже
Таксі, таксі.
Ми самі дійдемо.
Вони всіх розвезуть, так?
Да? Да, бо тут всіх розвозять.
Да? То чекаємо, чекаємо, поки нас.
Непонятно, в якому напрямку і куди повезуть.
Скільки там писали? двадцять?